У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в селі Костирка в честь Дня Перемоги був встановлений пам'ятник скорботної матері. І тут ми хочемо згадати про цих ветеранів, які воювали і пройшли всю війну. Іван Макарович Барабаш пішов на війну двадцять другого червня, зразу по мобілізації. Воював на четвертому українському фронті і знову повертався на фронт. Був поранений під Харковом. За станом здоров'я більше не зміг повернутися в стрій, але повернувся в рідний край. Він замінив тих, хто пішов на фронт. Має нагороди за перемогу і багато ювілейних нагород. Із Молдавії в тисяча дев'ятсот сорок першому році по мобілізації Микола Йосипович Сторожук уже другого серпня в сорок першому році був поранений, пролежав в шпиталі до восьмого березня. Після шпиталю направили його в кулеметну роту. Пройшов усю війну, перемогу зустрів на Одері. Має орден за перемогу та ювілейні нагороди. Андрій Васильович Мінський пройшов дві війни. Почав з Фінляндської, а завершив Великою Вітчизняною. Як тільки почалася Велика Друга світова війна, він зразу пішов на передову, попав в полон, звільнили наші війська, які йшли в наступ, і знову на фронт. Скільки доріг пройшла ця мужня, доброзичлива людина. Одинадцять нагород має Андрій Васильович, і всі вони заслужені потом і кров'ю. Андрій Петрович Рурко воював на Північному фронті, на Ладожському озері. Коли почалася війна, проходив службу в рядах радянської армії, яку розпочав в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Так і пішов на фронт. Воював до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, тобто до перемоги. Має нагороди за оборону Москви, за перемогу та ювілейні нагороди.